Всім привіт, з вами Бугімен, і як ви могли замітити по названню відео, сьогодні я покажу, як качати відео з інтернета. І ось ми продовжаємо. Наприклад, я хочу оце, «Крутая пісня». Зараз ми в нього заходимо. Зараз нам воно грузиться. І ось тут пишемо, тут пишемо S, S, S. Вибачаюсь. Пишемо SS. Ну, ось ми вводимо. І ось нажимаємо встановити отаку штучку. Якщо ви встановили, ви там заходите в YouTube. Установка легка. Нажимаєте завантажити. Так. І зразу бігенько беремо ссылочку цю, копіруємо. Ще нам треба чуть-чуть подождати. Я поставлю на паузу, щоб вас не задержувати. Так, люди, я ось, ну, тут можна оце нажати завантажити, можна на це. Але щоб воно довго так груза, а тут ось. Я включу через. Ну, коротше, коли воно скачає, то я включу відос. Так, люди, воно догружує, осталося 14 секунд. Ну, впрочем, що я хочу ще сказати? Напишіть в коментарях, що мені знімати. Я думаю, що, <clears throat> я не знаю. Знімати, я не знаю, що, ну, я знімаю, хочу якісь відеоуроки знімати. І, ну, щось, не знаю, ну, коротше. Пишіть в коментарях, що мені знімати. Рекомендуйте якусь ігру. Якщо вона те, то це буде добре. Одно, зараз, заходимо в загрузки.
Ось. Так. Переносимо на робочий стіл. Ось. Якщо ви сумніваєтеся, що ви бачили на картинці, я маю чуть-чуть підлагувати.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle.
Ну, <clears throat> я може. Я не знаю, що знімати, коротше, люди. Реально, ви мені не пишете нічого в коментах. Вообще, я знаю, давайте наберемо під цим відео хоч, давайте 6 лайків. Давайте наберемо 6 тупо лайків всі. <clears throat> Я стараюсь для вас і, ну, потім з вами був Бугімен і всім пока-пока. Пишіть в коментах, що мені знімати. До нових зустрічей.